Привіт всім! Сьогодні покажу, як я буду збільшувати джинси. Це такі в мене джинси, вони малі. Я приготувала дві полоски по краям, вони лежать шириною 20 см. Буду розширювати з боків, в бока буду вшивати оці полоски. Штани ось так розпорола одну і другу сторону і розрізала поясочок. По цьому ж і розрізала ось. Отак. Отак. І ці полоски буду вшивати сюди. Так. Як я це буду робити, покажу. Вшила вставку. Ось так воно в мене вийшло. І ближче покажу, вшила поясочок. Як я вшивала поясок, зараз покажу. Беру поясочок, також 20 см, такий, як і ця вставка. Так, розпорола його з одного і з другого боку, і тут також трошки підпорола. Тепер визначаю, оце у мене буде перед, де перед, де зад. Так, і лицем до лиця, так розправляю всі загиби, так, і зшиваю. Значить, зшиваю, сейчас покажу, тут зшиваю отак, так, і цю сторону також лицем до лиця. Так.
Так. І тут також зшиваю. Так, ці дві сторони зшиваю, потім тут роблю аналогічно. Зшиваю цю сторону і ізнаночну також сам зшиваю. Так, і зшила цей край і цей край зшила. Вивернула. Тепер, отут, що я розпорювала зверху трошки, отут я прошиваю. Так, з тої сторони також. І слідуючий етап. Отак ось беруться цю вставку всередину, так. Можна приколоти або приметати, щоб равномірно її скрізь ушить. А потім зверху цю, так, і прошить усе. Ось таке получиться поясочок такий. Ось так. Отак. Для того, щоб зробити вищу посадку, я буду пришивати ще один пояс. Точно такого розміру, обхват талії такий по цьому, але на початку і на кінці не буду дошивати сантиметрів по 5, отак, не буду пришивати, залишу. Потім покажу, що буду робити. Пришила пояс, отак виглядає. Така посадка в мене хороша получилась, тепер висока. Вот. Но він, ну, пояском вони на мене широкі. Такі я їх свободненькі зробила. Я отут ось не дошила сантиметрів 5, наверное, 5-7, отак ось не дошила. З цієї сторони не дошила. Втягнула резинку. От. Так ось.
Тепер оділа штани і цю резиночку так натягую, скільки, щоб мені було в них комфортно. А так натягую і фіксую з цієї сторони. От, з цієї сторони заколюю її шпилькою. І цю сторону підтягнула, заколола шпилькою. Лишнє одрізаю. А отут з цієї сторони отак пришиваю і там оту дирочку зашиваю. Отак от. Показую результат, що вийшло. Ось такі штанці. Ой, показати. Вони у мене на резинки, я навіть не, ну, застіжкою не користуюсь. Знімаю їх через той. Так. Зараз покажу длину. Ось такі вони получились у мене короткі. Це штани для роботи. Я їх спеціально робила такими широкими, щоб мені в них не жарко було. Вот. І ще такий, це такий кармашик такий був. Так. Так. Так, а як же ж мені показати, щоб було видно? О! А це кармашик я нашила. Ось такий буде здоровий карман. Два кармана шила. От, два кармана шила, щоб сюди ложити телефон, тому що завжди у мене проблема, ніде нема куди положити телефон. Телефон величенький, можна не тільки телефон, і очки положити. Ну, такий карманчик. Два шила і получився сюди. Сюди можна ложити, якщо не треба щось велике, сюди як щось велике. Отак. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Всім доброго дня. Пока-пока.